Так, звичайно, на зустрічах, які ми проводимо з Службами розвідки та оборонних відомств. Ми говоримо про можливі шляхи і точки нападу. І повідомлення про те, що можливі напади в західних країнах, вони також з'являлися впродовж року. постійно. Provide French authorities, for example, uh, or act on ourselves. Uh, but th th typically, the way the intelligence works is there will be a threat stream that is from one source. How is that робота, яку проводить служба, вона базується на тому, що uh, служба отримує якісь uh, дані uh, стосовно можливих uh, напрямків uh, враження no напрямків агресії, uh, specific, одне джерело може бути більш точним, інше може uh, бути не таким точним. Я не знав про щось uh, конкретне стосовно uh, нападів, можливих нападів в Парижі. Про те, що ви питали, і це безпекта uh, та інформація, uh, якому uh, розполагала, вона не вказувала, не говорила uh, про те, що ми могли б передбачити таку earlier. ситуацію. You hear Most of the time, when pressed, they describe things that we're already doing. Maybe they're not aware that we're already doing them. Uh, some of them seem to think that if I were just more bellicose in expressing what we're doing, that that would uh, make a difference. Інколи хтось вважає, що в риториці варто використовувати можливо більш uh, uh, сильні заяви, погрозливі, якісь військово характеру заяви, І хтось вважає, що це варто того. Втім, я так не вважаю. Я вважаю, що треба дивитися в uh, стратегічних напрямках. To retake territory either in Iraq or now in Syria. And uh, at least they have the honesty to go ahead and say that's what they would do. Uh, I just addressed why I think they're wrong. Uh, there have been some who are well meaning, uh, and I don't doubt their sincerity when it comes to the issue of the, the dire uh, humanitarian situation in Syria. я вже говорив під час цієї прес-конференції, що дуже важливо зменшити територію впливу цих організацій терористичних. і дуже часто в цьому зв'язку з ситуацією, яка зараз є на близькому сході. Дуже багато людей говорять про гуманітарну кризу, про те, що відбувається там. Авто вивґонтю аладаплененалада дискашене. Риливоркингетру ітиз детерманде вобікатерпродактив, звичайно, вона також також береться до уваги. Ми дуже довго проводимо дуже багато обговорень перед тим, як ухвалювати якісь рішення. Трусейф зон реквієрс тусета граунд операційнс так дуже багато говориться про те, щоб розпочати наземну операцію Сирия форексалівка на біказов режим бамін but because of of on the ground uh, casualties. Who would come in, Who would would come come in? out of that safe zone? How Бат біказів ондеграун кажуалтізхуудкаминхуудкамедовдесейф зон, гаудеворкворебікама магніт фо зараз. Навіть коли ми говоримо про авіудари, є дуже багато важливих питань, які треба required, враховувати. Треба вважати куди ці цілі, які будуть вражені, які будуть чи будуть створені зони безпеки для цивільного населення, чи будуть вражені ці люди. is to end suffering and to keep the american people safe and if there's a good idea out there then we're going to do it i don't think i've shown uh, hesitation to act whether it's with respect to um, additional additional the lot with to in if it is determined that it's actually going to work треба бути впевненим у тому що do do, те, що ви збираєтесь зробити not do, спрацює іс я впевнена, що дуже багато мою думку в тому, що не треба робити теж. Не треба вживати якихось дій лише з політичною метою, які можуть принести якісь політичні. 25-річного lost his limbs.

Якщо um, ми вирішимо, що um, well, операція, насамна операція, може бути uh, більш корисною для вирішення posing, питань безпеки, для того, щоб uh, вирішити цілісті конфлікт, я зроблю це. Або зроблю це, або або зроблю це, або зроблю це, that has no relationship to what is actually going to work to protect the American people. Але давайте не забувати про те, що якщо ми будемо ухвалювати такі рішення, використовуючи такі популістські слогани, як Америка переможе, Америка буде переможцем, це не може бути підставою.